В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні церква, як ми чули у піснеспівах, згадує Іоана Ліствичника, подвижника Церкви Христової, який ще давно, приблизно у V столітті, стяжав благодать Пресвятого Духа, написав багато праць про те, як людині потрібно остерігатися гріха. Його основна праця – ліствиця духовна або ж драбина досконалості. Він у 18 років пішов в монастир, пробувши там 2 роки, постригся у чернецтво. На Сінайській обителі перебував, а потім він пішов далеко від людей і 40 років перебував в пості, в молитві і у покаянні перед Богом. І, власне, за весь цей час він здобув, чи Господь йому відкрив, отакий шлях духовної досконалості, яким повинна йти людина. Одна з головних його думок – це те, що людина повинна каятися, каятись у своїх гріхах і гірко плакати. Адже він казав, що людина, котра плаче, то людська сльоза так само змиває гріхи людські перед Богом, як полум'я випалює суху траву. І лише через покаяння людина може досягнути вічного життя, покаяння і молитву. І в сьогоднішній Євангелії ми теж чуємо ці постулати, котрі говорить сам Христос, адже сьогодні бачимо приклад того, як прийшов чоловік, батько просити за свого сина. Напевно, кожен з нас має теж своїх дітей і так само переживає і вболіває за них, думає про них.
Але маючи таку велику недугу, він приходить до Христа, він шукає можливість вилікувати його. Вже ходив до апостолів, які не змогли цього зробити. І Господь говорить йому, щоб він вірував. І каже, все можливо тому, хто вірує. І ось батько з останніх сил кричить голосно: «Вірую, Господи, допоможи мому невірству». І Господь зцілює його сина. Отож, все можливо тому, хто вірує. Тому для нас, християн, для людей, які шукають Бога, для людей, які працюють над тим, щоби наблизитись до Нього, віра теж є одним із основних критеріїв, є одним із основних фундаментів нашого спасіння. Що ж таке віра? Як каже катехизм, що віра – це запорука того, чого сподіваємось, і доказ речей невидимих. Ми знаємо слова Христа, який каже, що якщо би віра наша була розміром як гірчичне зерно, то ми би сказали горі цій: візьми з одного місця і стань в інше, і сталося би так. Де ж береться ця віра? У Святому Письмі ми знаходимо, що віра від слухання, а слухання через Слово Боже. І отож, слухаючи Слово Боже, слухаючи голос, який є всередині нас, ми здобуваємо ту віру, яка допомагає нам бути стійкими і йти шляхом до спасіння. Є один такий приклад, коли на одній парафії не падав довго дощ, а є молитви за дощ, то одного разу люди попросили священника піти в поле і помолитись, тому що сохло все, що вони посадили, і могло не принести плоду. Люди переживали. І ось, коли вони вийшли в поле після літургії в неділю, помолились молитву за дощ, але дощ не падав. І жодної хмаринки не було в небі.
І люди почали ремствувати, кажуть, що от ми молимося, а дощ не падає. Але каже священник, що це відбулося лише тому, що ви не вірували в те, що буде падати дощ. А люди кажуть, ми ж прийшли сюди на молитву, ми хочемо, щоб падав дощ, ми молимось, але він не падає. І каже священник, він не падає, тому що віра є ваша малою, адже жоден з вас не взяв з собою парасольки. І ми, люди, теж, коли просимо у Бога те, що нам необхідне, і якщо це не виконується, то перше, можливо, ми не знаємо, чого просимо, а друге, можливо, ми не віруємо в те, чого ми просимо. І ми, люди, також, коли живемо, повинні мати міцну оцю віру, яка би була фундаментом нашого життя. А рід цей лукавий, як каже Господь, виганяється постом і молитвою, адже кожен з нас має в тій чи іншій мірі залежність, має нечистого духа, котрий є у кожному із нас присутній, в міру того, наскільки ми його допускаємо ближче до себе. І чим менше ми з ним боремось, тим більше він нас кидає то в вогонь, то в воду, адже із серця людини виходить багато негативу. І люди інколи кажуть, вийшов з себе, людина вийшла із природнього такого свого стану, в якийсь гнів, чи в ненависть, чи в злобу, чи в обурення, чи в осудження. І оці всі емоції негативні або шкідливі звички, які є в нас, власне, і є тим вогнем і водою, тими крайнощами, в які нерідко кидає нас життя. Тому, дорогі брати і сестри, для того, щоб наш корабель йшов стійко, нам, власне, і потрібна оця віра, яка би була нам дороговказом у житті, а більше того, піст для розуміння людиною, наскільки вона далеко від Бога, і молитва, щоб Господь, слухаючи кожного з нас, подавав нам те, що нам потрібно. І хай же Господь нам в цьому допоможе. Слава Ісусу Христу!